Насправді давно розглядали щось для мене і для команди по менеджменту, по ефективності. От наш американський керівник, до речі, також був в курсі про програму і дуже хотів, щоб ми її пройшли. З особистих, то я була колись на навчанні короткому Андрія. От, мені було цікаво. За Наталею теж слідкую в Фейсбуці, за її інформацією, те, що вона постить, тому якось склалось, мені було дуже цікаво.
Маю багато хороших позитивних відгуків про бізнес-школу уку, так. В тому числі від свого керівника. Він особисто знайомий з викладачами, які нам викладають цей двохденний курс. От, тому було прийнято рішення, що однозначно сюди.
Дуже бракувало офлайн навчання особисто для мене. Ковід, війна, комунікація, от, цього бракує. І, напевно, зараз, як ніколи, менеджеру треба прокачувати свої навички, свої вміння. Світ міняється, ми міняємося разом з ним. І гнучкість, адаптивність, бажання, вміння змінюватися зараз, як ніколи, актуальні. Ми всі живемо в тих умовах, в яких ми не жили ніколи. І нові навички нам потрібні, напевно, зараз, як ніколи також.
У мене стався, добре чи погано, стався кар'єрний зріст, і відчуття виникало, що недостатньо навичок, тобто десь в чомусь я боюсь робити помилки, підвести команду тих, з ким я раніше працювала на рівні, зараз я стаю і очолюю їх, і щоб не підвести безпосередньо власників закладу, ті, хто мені довіряють, виникло бажання вчитися, розвиватися саме в цій сфері керівника. І я вибрала перший напрямок – це керівник, менеджмент, і наступне це будуть фінанси, тобто те, що моя першочергова відповідальність. От, тобто я в цьому хочу набратися, ну, того досвіду, який потрібен для якісного виконання обов'язків. Отак.
Я попав в дану компанію якраз на початку війни, прийшов в неї працювати, стикнувся з новим персоналом, з новими людьми. І, відповідно, для побудови якихось адекватних стосунків я вирішив відвідати даний курс.
А насправді багато чогось такого, що відразу накладаю на свою роботу, на якісь речі, які ми використовуємо щодня, про гнучкість, про адаптивність, про певні підходи до менеджменту відносно конкретної ситуації. От, тому з кожного, в принципі, модуля, з кожної частинки щось вже накладається, а потім, я впевнена, ще більше в щоденних задачах можна буде застосувати.
Так, точно ці всі основні методи, які ми вчора обговорювали з Андрієм, тобто це навіть я знаю про смарт, але я ніколи його не використовую, тобто я не задумуюся, як його ним користуватися. А тепер я розумію, що цим самим я роблю помилки, тому що я ставлю перед собою не цілі, а мрії. От, а саме система SMART мені допоможе це, ну, вирішити. Окрім того, про опрацювання ризиків і систему SWOT, те, що ми говорили вчора з Андрієм, Ми теж про це говорили, я про це чула, але і якби завжди боялась тих ризиків. Але сьогодні ми проговорили з Наталією про те, що зараз SWOT не працює. <laughs> Працює нові системи, коли ми плаваємо, коли ми підлаштуємося під нові обставини, під війну, під коронавірус, під все. От тому все-таки ти розумієш, що помилки – це не страшно, і от користуватися саме новими системами, а не тільки рахувати ризики, тепер точно варто.
Звісно, буду використовувати, мабуть, 80% почутого матеріалу, використаю в своїх справах. Дуже багато матеріалу, який був озвучений вчора Андрієм. Фактично, я з ним знайомий, я його знав. Але він в такій досить крутій, доступній формі, сприйнятній для мене формі, це ще раз пояснив. Тому це для мене тільки плюс.
Точно буду рекомендувати топовим складам всім, кому я буду ставити на топові посади, для того, щоб вони теж розуміли, що керівник – це в першу чергу людина, яка спілкується з людьми і доносить інформацію до людей, і поважає людей. Тобто, керівник – це не тільки про якісне виконання великої обов'язку, то це про менеджмент, а він втілює в себе дуже багато всього. Тому важливо це не бути, виходити зі стану егоцентричності, коли ти впевнений в своїй правоті, а більше признавати того, що ти можеш бути в чомусь недосвідчений і не брати з цього досвіду. Тобто не страшно те, що ти чогось не знаєш. Все.